Андрій, що таке арбітраж трафіку?
Так, дивіться, арбітраж трафіку – це, по-перше, сфера, де люди сидять, роблять налаштування реклами. Ось ми можемо рекламувати будь-який бізнес, будь-які салони краси, барбершопи, будь-яку товарку, любі послуги, все, що є в світі насправді. Можемо рекламувати через Facebook, Instagram, TikTok, Google. Наша робота трошки схожа на там, таргетологів, на контекстологів. Вони займаються практично всім тим самим. Але у нас різниця іде в тому, як ми получаємо гроші. Ми отримуємо гроші за кожного клієнта, якого привели з реклами. Грубо кажучи, налаштували рекламу, бачимо, скільки клієнтів з нашої реклами прийшло, і потім дивимося, хто з цих клієнтів купляє товар. От. І за кожного клієнта якась фіксована виплата. Це може бути 10 євро, 20, 30, 40, 100 євро, 200 євро, дивлячись, що ми рекламуємо, яка країна і так далі.
Тобто, максимально простими словами, це налаштування реклами в інтернеті та отримання виплати за кожного приведеного клієнта.
Так, все правильно. Я можу сказати, що є люди, які по-іншому сприймають арбітраж. Є такий вислів, що там це продаж трафіку дорожче, купляєш дешевше, продаєш його дорожче. Насправді воно так і є. Ну, типу, де ми його купляємо? Ну, насправді ми ніде не купляємо. Це нема такого, щоб ви зайшли десь в якусь біржу, його, типу, купили трафік. Скільки його купляють? Кілограм, 2, 3, 2 гіга, 10 гіг. Ну, такого ж немає.
Як конфети на развес.
Так, розшифровка. Ми беремо, от, не знаю, iPhone, інтернет-магазин. Нам сказали, треба рекламувати iPhone. Ми налаштовуємо рекламу на цей iPhone, і виходить так, що в нас там один клієнт може коштувати з реклами там долар, 2, 3 долари.
Угу.
От, а рекламодавець, якому ми приводимо клієнтів, які б купили iPhone, він готовий платити нам $20 за цього клієнта, 30, 40. Тобто ж він нам обходиться 2 долара, 3 долара, а нам платять за це тридцятку. І от в цьому є різниця. Ось.
На чому заробляють в арбітражі трафіку?
На чому заробляють в арбітражі трафіку? Ну, як ми вже говорили, заробіток іде з реклами всяких товарів і послуг. Арбітражник заходить, от кожен день він приходить в офіс, він вибирає якийсь товар і починає на нього робити рекламу. Тобі ж він якийсь має сайт, він вставляє ссылку на цей сайт там, в рекламний кабінет там, Фейсбука, робить якісь налаштування реклами, робить якийсь банер на цей товар, банер або відео і так далі. Він налаштовує рекламу, рекламує його і потім дивиться, скільки з тої реклами приходить там клієнтів, приходить взагалі заявок людей. Заявка – це що? Це людина побачила рекламу, лишила там номер телефону, ім'я, може почту лишила, дивлячись де. Він потім дивиться просто скільки прийшло клієнтів і дивиться, хто купляє цей товар або там замовляє якусь послугу, і він вже з того заробляє гроші. Типу, задача арбітражника – приводити клієнтів для бізнесу і приводити їх по дешевій ціні І максимально багато. От. Ну і, звичайно, нам треба такі клієнти, які готові багато клієнтів. Нам треба клієнти, яким треба самим багато клієнтів. От така тавтологія тупа. Sorry, якщо що, але насправді так і є. Ну, якщо до нас прийде якийсь бізнес і скаже: хлопці, нам треба 100 лідів в місяць, чи 200, чи навіть 1000, арбітражники не будуть з такими працювати. Типу, нам треба бізнеси, яким треба 5, 10 тисяч лідів, 20 тисяч лідів, там, не знаю, 50 тисяч лідів. І вони, головне, готові їх приймати. Значить, в них є величезні відділи продажів, от, які готові це все закривати.
Тобто все залежить від того, який запит дає рекламодавець і чи він витягує та кількість трафіку, яка йому заходить.
Так.
А різниця на чому заробляється, якраз різниця між витратами і отриманим доходом від самого рекламодавця.
Так.
Супер.
Кожен арбітражник, по суті, починає навіть свій день з таблички. В кожного там вона своя, в когось Excel, в когось Google таблиця, в когось якась CRM-ка. І він має аналізувати просто, скільки він потратив на рекламу і скільки з тої реклами він заробив. Типу, це проста математика, там російською расход-доход. І все, і він дивиться, якась реклама йому приносить дохід, якась реклама не приносить дохід. От він вже думає, що з тим робити. От. Ну, звичайно, його ціль, щоб реклама приносила дохід. І чим більше, тим краще.
Скажи, будь ласка, з приводу того, чи важливо, що саме буде рекламувати арбітражник чи ні?
Звичайно, важливо. Ну, як я вже сказав, він має рекламувати, в основному арбітраж – це реклама таких сфер, де треба великі потужності по клієнтам, де є великі відділи продажів, які готові приймати дуже-дуже багато трафіку. Ось, і не всі сфери готові приймати такий трафік. Тому ми йдемо там, де, в принципі, такі рекламодавці. І це в основному ніші там дуже масштабні. Там перша ніша, там нутра, фармацевтична там галузь. Понятно, чого вона широка, тому що всі боліють. Це масово, це найбільша біль там в кожної людини завжди є якась проблемка. Друге – це азарт. Люди хочуть відчути азарт, поіграти, кайфануть, поставити ставку, якусь спорт і так далі. Це вже древні потреби. От, і, звичайно, там це вічна ніша, і цих продуктів, там онлайн-казино, там бетінг всякий, їх куча. Третє я б назвав це дейтинг, от, тому що всі завжди хочуть відносини, більше, менше, ну, тут є потреба завжди, і треба завжди якісь там, не знаю, нові сайти знайомств. Ну, люди завжди хочуть з кимось знайомитися, це завжди було, буде, оці відносини, одні приходять, інші уходять. Ось, тому якби арбітраж завжди зв'язаний з нішами, які от якраз готові приймати там багато трафіку, тому що це, ну, ніші, які так би базові потреби людей, от, які ніколи не вигорять. От навіть тут вже випливаючи, наскільки там арбітраж буде довго працювати, от, наскільки він там не вигорить, наскільки він там перспективний. Ну, це я вважаю, що вічна ніша, тому що тут ти завжди працюєш з сферами, які, ну, ніколи не пропадуть. От.
Так, ну ти тільки що назвав, мабуть, що одні із топових вертикалей, так, з якими ми працюємо, тому що, в принципі, зазвичай люди як і колись, так і зараз хочуть бути здоровими, красивими.
Угу.
Зрозуміло, що це стосується нутри. Людям потрібна розвага, відволіктися від іншого, це гембла. Людям потрібні відносини, стосунки, це зрозуміло, що це у нас дейтинг, і пішло-поїхало.
Угу. Так.
Так, супер, круто.